Вітаю всіх, бажаю всім миру та добра. Вашій увазі пропонується ось така яскрава автівка Opel Astra H в кузові хетчбек дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і вісім газ-бензин на сто сорок кінських сил на звичайному автоматі Айсін чотирьохступеневому, гідротрансформатор. Оригінальний пробіг в автомобіля сто вісімдесят вісім з половиною тисяч кілометрів. В одній сім'ї з дві тисячі двадцятого року, а перед тим їздив знайомий. Зараз їздить дівчина. Є історія обслуговування з дев'яноста семи тисяч кілометрів з кінця дві тисячі шістнадцятого року. Має додатковий комплект літньої резини гарної на металевих структурних дисках, таких як зараз стоять на автомобілі з зимовою резиною. Автомобіль виїхав тільки після повного Т О на майже тридцять три тисячі гривень, майже вісімсот доларів. Була заміна комплекту Г Р М, масла плюс всі фільтра, колодки гальмівні задні, сайлентблоки передніх рычагів, сальники, прокладки, все, що потрібно було, було замінено. Також А К П П пройшла перевірку, перевірку та діагностику, Г Б О, діагностика та перевірка. Більш детально все буде в великому огляді. Переходьте на нього та дивіться. Там буде замір товщини, також лакофарбового покриття і більш подробно. Так, по салону бачимо автомат, зимовий режим, спорт режим, мультикермо шкіряне, круїз-контроль, датчик світла, кондиціонер, дзеркало з автозатемненням, підлокітник, пояснична підтримка сидіння водія, мікроліфт водіння, е, сидіння водія, Єва килимки. Ось так виглядає задній ряд сидінь, звичайні механічні склопідйомники. Автомобіль такий, як є, просто помився і все, не накрашувався, не намивався, не натирався. Звичайний продаж по техніці, автомобіль ого, вогонь. По кузову, звичайно, є сліди експлуатації. Ось такий газовий балон на сорок літрів стоїть в багажнику. У дві тисячі шістнадцятому році установка Г Б О була, пробіг був сто чотири тисячі кілометрів. Ось таке повнорозмірне запасне колесо на структурному металевому також диску. Ось така яскрава автівочка. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, приїздіть, дивіться. Більш детально у великому відео дивіться огляд. Під капотом також все сухо, чистенько, не намито, не натерто, як є. Захист двигуна стоїть. Всім гарного дня!